Це я на всіх інших уроках, це я на трудовому. Все, мені пофіг, я тракторист. Моя кохана, я йду до тебе.
Nice to see you.
Nice to see you, girl. Скажи, де знаходиться гоблін.
Since then, his mistrust of wizard kind ran deep when he came in a few months ago.
Мені треба гобліна знайти. Слухай, я його давним-давно не бачила. Хер знає, де він.
But all goblins are like Ranrok and his loyalists.
Давай я ще тобі розкажу свою сумну історію з дитинства. І ти її послухаєш.
Loyalists as the rest of us about what's been going on.
Ну, до 2 годинки займе десь, мені просто ніхер що робити.
In that case, I'd like to talk with him.
Я чесно не хочу.
I assume your interest is to do with the rumors you've heard about Ted.
Ну та нічого страшного, давай розкажу. Це була досить, досить страшна і сумна історія з мого дитинства.
If you're looking for information on Ranrok to help rein him in, you'll find Lodgok.
Те, як я отримала свій голос. Мені чесно не цікаво це слухати.
You seemed unfazed by Rookwood and Harlow the other day. They don't scare you.
Ну, можна я піду?
They're playing not much more than the fact they seem to have some sort of uneasy alliance.
Ні, не можна. Значить, 18 років тому все було дуже жахливо. Був потоп, пам'ятаю, як сьогодні.
Friendship between wizards and goblins is rare enough, but between those two...
Тобто, ну не сьогодні, сьогодні потопу ж не було. Маю на увазі, слухайте уважно, якого біса, та, всі виглядають нормально, а ось ти кінчено.
You the basics of how to care for a beast. Miss Sweeting, would you please assist?
Yes, Professor.
Так, я не спорю, вона виглядає як, ну, кончена якась.
Hello, I'm Poppy, Poppy Sweeting. Just on Gerald.
Можеш, до речі, взяти цю срань, потіскати її.
Just keep an eye out for his tongue.
Не знаю, що це таке, знайшла десь. Ти хотіла втікти з уроку, та?
I would like a moment, please. First beast lesson.
Слухай сюди. Що це у тобі за броня? Зразу скажу ні, мені урок не сподобався, повне дерьмо, можна я піду?
It was all right. But honestly, I find that...
Bold beasts can play a vital role in our lives, if cared for correctly.
Мінус 250 тисяч очків Хаффлпафу. Поздравляю, ваш клас програв цей рік. О, то ти новий робітник, та?
Did she send you with news?
Що, йдемо картоплю копати?
No, actually, I wanted to speak with you.
Ні, це мій стиль такий, просто... Типу, я чекаю нового робітника, а ти
You're the student he's after.
I am to know what he and his loyalists are up to, so I can stay a step ahead.
тут прийшла. Мені потрібно знайти самого головного злодія в даній ігрі. Що за гра? Давайте тако, ви допоможете мені, я допоможу потім вам.
Sirona trusts me, and she said she thought our interests may...
Ну добре, згодишся, як до копання картоплі, то добре буде.
If Sirona trusts you, I'll share what I learn.
Слухай, аж в мене там була одна херня, не пам'ятаю, де вона, правда.
Gather whatever supplies you need and meet me near Witch's Tomb.
Ну, одна така куля чи що воно таке, я ж чесно навіть не розумію, що я сказав тільки що. І ще одне саме важливе, я хотів тобі сказати, цей, переодягнись нахрен, бо ту херню ту.
You should have an advantage. Now, before you say, do you have any questions?
Та добре, добре, я передінусь.
What about this helmet makes it so special?
Та правильно.
Urtkot is an ancient sign of unity among the goblin clan.
Якщо ти не будеш копати картоплю, то нахер тому ходити, не знаю. А ну давай, пішла звідси вже, нарешті.
By the that is, until it was no longer ours.
Тут задовбало стояти, тут воняє.
Then it became something else.
Може, то я не знаю. Ну йди звідси, в будь-якому випадку. Слухай, ти знайшла шолом в цій пещері?
What does, and you will lose out
Не було там ніякого шолому.
The helmet thieves.
Якого біса?
choice but to stop, go to their camp and deal with them at once.
То йди, коротше, в інакшу пещеру. А давай так, по пещерах походимо, подивимось, може буде.
Get to that helmet before Rookwood does.
Добив його, хорош. Тепер ще цього так.
That's it!
О, я знайшов шолом.
The helmet from the Ashwinders.
Знайшла я цей тупий шолом твій.
Well, more brightly than I imagined.
Надіюсь, тебе більше ніколи не побачу тут. Ну, хіба на моєму городі.
The contour of the profile.
Хе-хе-хе-хе-хе. Бу!
Sebastian!
Чувак приніс квітку, щоб вилікувати її.
You accept that reality, the better.
Якого біса ти робиш? Ти хвора, я поняв.
Sebastian and I met during a rather lively duel in Defense Against the Dark.
Себастьян хоче тебе вилікувати, але дядько долбойоб.
Me, Mr. Sallow.
Вибачте мене, ви долбойоб?
Ah, yes.
Professor Shah.
Професор Шах.
Astronomy millennia ago, on the very sand one you could borrow for the rest of term.
Так, професоре Шах, можна я вам дещо скажу? Я можу поділитися з тобою своїм телескопом. Про який нахрен ти телескоп говориш?
That's very kind of you.
It's my old one.
Та я про той, те, що в мене в штанях.
I full of all personal stargazing implements.
Блін, а я той, не по дівчатах, бачу, голубенький вдівся. Професор Шах. Шах і мат.
Слухай, я влюбився в декого. Я не знаю, як його звати, але він завжди зупиняється біля мене, і я зупиняюсь біля нього, і ми дивимось на одне одного.
Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise.
Що, про що ти говориш?
I suppose I can go.
Чувак, куди ми йдемо? Ми йдемо його шукати. Кого ми конкретно шукаємо, бо я не хочу тут блукати вічно.
Why are you so fascinated with stars? I suppose plenty to learn about a lot of subjects, but astronomy seems limitless.
Ти зрозумій, я дивлюсь на нього, і він дивиться також на мене. Він не може відвести від мене очей, і я не можу від нього.
Always something new being discovered. They are discovering new moons and stars.
Мені здається, ми влюбились в одне одного, але ніяк не можемо це сказати одне одному, зрозумієш?
In fact, they discovered a new planet just 50 years ago.
Чувак, ти походу просто витріщаєшся в дзеркало.
Actually, that's all I wanted to know.
О, ти так думаєш?
Oh, very well then. Assignments were challenging.
Учителю, ви звідки?
Tasks, Professor Onai.
Скажіть мені, будь ласка. Та я і сама не знаю, як сюди попала, якщо чесно.
Although I must admit, I did have section by completing my assignment.
А давай я тебе навчу одного закляття, яке я давним-давно вивчила в своїй цій, як їх там, ну де я там жила, хер знає.
I am curious, based upon the knowledge that one's present and each traces of what is to come.
Воно легке ніби називається. Чесно, мені насрати абсолютно, як воно називається.
I can't get rid of this feeling overcoming.
Тобі не місце у Хогвартсі.
Success. I shall good deputy headmistress of your exemplary performance.
Я скажу всім, я всім розкажу, що ти така тупа, ти така нахабна.
Future may hold.
Я не хочу тебе тут бачити.
Then I, for one, How you decided to teach The misunderstood branch of magic.
Я прийшов сказати, що вас звільняють. Мене просили передати. Мені теж сказали, просили передати мені, що мене звільняють. Мені подобається Кока-Кола.
I and I both loved that and Uagadou have to settle here now.
А Фанта то таке собі. Чесно сказати, Пепсі то теж типа нормальне.
I had foreseen such change, but did not know details until it occurred.
Але та зараз не про це. Піду, коротше, на завод.
I was glad of the outcome.
І ще дещо на останок тобі скажу.
You remember that the consequences of our actions are complex.
Ти дуже розумна і, будь ласка, а скажи вчителям, щоб мене не звільняли. Це остання моя тобі порада.
Divining what is to come is not as <laughs> intriguing.
Я знаю багато різних спелів, які вб'ють кожного.
That is one word for it, and I'm certain you will come to me in the days ahead to at Hogwarts.
Навіть мене. Подзвони тому, як його то там, Гріфенфрору, чи як того там звати, і попроси, будь ласка, щоб він мене не звільняв.
It cannot have escaped you that we in the wizarding world are forever navigating the seemingly inexplicable.
Інакше мені придеться вбити себе. Що ви біситесь тут? А ну за роботу, блін. Слухайте, а професоре, а чому у вас риже волосся, а чорні брови?
He never cared, really cared for the plants, and with a particularly I'm glad everything worked out as it did.
Як це працює? Ну, та я не рижа і що? Ти не цікава тепер нікому. Ах ти скотина маленька.
I do love these gardens and helping my... Psst, over here, quietly.
А пс over here. Та я вже тут. Ну, типу, пс over here.
I'm glad that you...
Опа, що ти зробив, блін? Я тобі покажу трюк. Називається "Пішов нахер". Бум. Бум. <laughs> Оце вона покрутилась в повітрі. Я просто знущаюся над ними. Пустіть мене. Са-са. Він вміє спілкуватися з зміями.
The two of you, I'm starting to feel left out.
Я теж вмію. Са.
No. There's no clear way forward.
Ас, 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 ас.
Остановитесь!
Ні, не навпаки, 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 навпаки. Риба так, риба так, риба! Ах ти скотина!
We've made it this far. Don't give
Motherfucker, нічого не видно. Тупо, ну що за срань? Давай. І на мені використай круціо, на мені.
I want to learn the curse, but I won't come.
Я готова, давай.
I'm ready.
Тупо нахер зависло. <laughs> Круціо.
Благай про помилування, інакше я дозволю тобі жити. Нічого собі, це не круто, який оба, оба. А тепер нахрен звідси. О, тихо! Щось тут таке говорить, а ну давай послухаємо. О, ти цей той, ти ж ми шукаємо, той маленький ти. Ну, у нас був договір, і ти його порушив. Може, ти хочеш, щоб я тобі продемонстрував мою силу? Принеси мені ту дівку. Давай баскетбол ним граємо. Так я готовий до вашого тупорилого випробування.
Just tell me where I need to go.
Сама ти тупорила?
Return to wheel must be fully understood.
Чуєш, що вона мені говорить, діду? Стоп, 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 а ти куди? А ти куди, хлопче? А ти куди? Ти куди пішов? Омінус, онімус, онімус, анімус. Що ти п'єш, дівка? Ну відпусти ту банку. Ну. Що воно жариться? Воно вже приготовлене? Ну, давай з'їмо, що? Чувак, обернись, там дракон вже звільнився, якби ти дурак, типа, <laughs> куди ти дивишся? Захавай першого його, да, нормально. Тікай давай, поки я не помер. Це було її яйце, тепер нам треба його повернути.
We aren't helping ourselves here. Let's get to safety.
Ні, ну це супер тупа ідея.
We can sort this out later. You're right. Right now, we're it.
I'm right, я know.
Over this book.
Квест на Гаррі Поттера, на знання Гаррі Поттера.
Let us begin.
Давай, перше питання.
Before the invention, the answer was first introduced.
No, incorrect. Ну, пішло воно до дупи. Давай наступне питання.
Which potion Felicia?
Неправильно. Окей, наступне питання.
The tale of the...
Правда чи брехня? Якийсь там potion дозволяє тому, хто п'є, перетворюватись в інший вид. Хай буде правда.
Actually, the answer was false.
Actually.
Well, now, if you're inclined to test your knowledge again, I have easy questions either.
А давай я тобі задам запитання по відьмаку, а та хер ти відповісиш. Знаєш, як розрізнити гуля від аль-гуля, а?
The next ones will be more difficult.
Як в цьому замку попасти в Underground Harbor, тупо? Я не розумію, що за Underground? <laughs> Новий урок, нові враження. Правильно, перетвори її нахер в книжку, блін. Вау, о боже, ніхера собі. В метелика перетворила, да?
You all know what to do.
Ну і куди воно нахрен полетіло, блін? Срати повсюди буде зараз, чи що? А ну, Експеліармус, Авада Кедавра. Ну, що ж, і нахер воно мені треба, тип. Сіріона, чи як тебе там? Сіріона, а ну, дай голос. Окей, Поппі, Поппі, що ти тут? Поппі, тобі надавати по Поппі?
This is a change of pace.
Дракончику, ми повертаємо тобі яєчко, твою дитинку. Не вбивай мене. Не дякую. Так, все, бачиш, я тобі кладу на твою цю паличку, патичку, маленьке це твоє яєчко тупориле. Так, окей, в неї там кипяток, вода кипить в горлі. Якого біса? <laughs> Типу, давай, їдь, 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 ну молоко треба розвести по селі, ну, рухайся. Якого хрена? Опа, реліквія якась, чуєш? Слухай, чувак, типу, давай він
Trust him to know what's best.
Fine.
забирає реліквію, але ми більше так робити не будемо.
If I trust him on this, I'm trusting you.
<laughs> Типу, ну добре, блін, ви задовбали, ви це мені вже казали, блін.
The dark arts seem harmless until it's too late.
Але знову це говорите. Блін, ну повірю на цей раз вам, повірю, добре.
Go then. Leave the relic. I'm not ominous.
Омінос сказав, що все буде добре, і він нам повірив.
On the way, come on.
Ідемо вчити Аваду Кедавру. Ми тобі реліквію принесли, вилікувати тебе будемо зараз.
Імперіо. Все нормально, зроби так, щоб він вбив себе. Буде прикольно, типа, чесно говорю, от буде смішно. Так і зробив. Це не смішно ніби.
Unforgivable curse.
Ох ти дебіл, що дурний?
From that damn book, no doubt.
Що використав тут непробачене закляття?
Your father would be ashamed.
Ти все тепер тебе не пробачить ніколи.
You've gone too far, Sebastian.
Дебіл, краще б вона вмерла, долбайоб ти тупий.
Stay away from her.
Ніби вам скільки років?
Pardon me, Mrs.
You cannot possibly be about to defend him.
Ніби з віком має бути якась, може, інтелектуальна здібність розвинути бути.
I've encountered Ranrok's loyalists before.
Це, я так розумію, не працює в твою сторону, правильно?
That
І що ти сказала?
Does not resort to using dark magic even against our enemies.
Ти як ти смієш до такого дебіла, як я, говорити таку херню?
What Sebastian cannot be undone.
Я сказав, я сам вб'ю свою внучку.
But you are defending Sebastian Pehay.
Знаєш, що зараз тобі світить? Авада Кедавра. Ай, гоблін, я привів тобі пацана, який любить пацанів. Я тобі розкажу сумну історію Ранрока.
Sent me to collect a recently unearthed set of old journals.
Я вперше чую це ім'я, якщо чесно.
Tories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards.
Мені просто записано так, що я маю то говорити. Той шолом, пам'ятаєш, що ти знайшла, насправді то древній артефакт, який потрібно було знищити 800 тисяч років тому.
Trees. We were to search any was connected to five names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood.
Але ми випадково натрапили на нього, бо я забув його в туалеті.
Rookwood Castle.
В туалеті я забув його, бо я...
We began our search.
Why about these repositories?
Що ви нахрен верзете? Я тоді какав.
What they contain.
Добрий день всім! О, це ж ви! Я сказав по-гоблінськи тільки що, що я кохаю вас.
Was a bit off. I imagine certain dialects differ.
Тихо будь, не будь, що за херня, я не зрозумів.
Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language.
О, все, мені такої херні не треба. Я тобі розказую зараз свою сумну історію. Ти слухаєш?
She told me that she was...
Вона була прекрасною дамою мого серця.
He showed me a small, oddly...
Вона не могла відкрити банку, а я допоміг їй, прикинь.
Area.
Yes.
Так, ви закінчили? Та чесно, я і сам не знаю, чи закінчив.
After, but the ones he did find suggest that Ragnar built a repository, the one beneath Rookwood Castle.
Найди того маленького виродка, похожого на мене, і захерач його якоюсь потикою.
I fear we shall be destined for a great...
Надіюсь, ти мене зрозуміла.
Very well.
А де тут знаходиться той випробування третє?
You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it.
Ніхіра, де, що, ще раз не почув, а ну ще раз.
Why?
О. Так, непогано. Відчуваю себе мужчиною.
How do you feel? Fear seems to be.
Я роблю магію, яка дозволить мене зникнути.
They're not invisible. I mean, I've seen them about. I mean, yes, sir.
Я пропаду. Та ну тоді пропадьте з моїх очей.
Speaking of invisible...
Ваш тупий ельф десь в холі.
Seems to be avoiding me. I wonder...
Пароль який? До мого офісу.
To made Scrope's, even Master himself.
Але мастер мені сказав нікого не казати, навіть самому мастеру той пароль. Та як ти смієш?
How dare you? I've a mind to give you a matching set of ears.
Кусок ти тупого говна.
Yes, sir.
Поняв, все, питань немає.
Of course, sir. Scrope begs not.
Пароль 4 одинички, типу, як завжди, ну.
It is the Black family motto.
Ви ж пам'ятаєте той пароль, правильно? Ви якийсь дуже дивний.
It is always...
А, і пароль ще по-французьки.
Yes.
Як пароль 4 одинички може бути по-французьки?
I order you to pronounce it for me.
Що за херня? То хватить ригати, що за ригальня? Злазь звідти, як ти туди заліз? Це що, якесь нове випробування?
I am here.
Окей. Як от знаєте, треба, щоб призвати сюди їх. Ой, я сюди тоді. Плащ, це плащ, Mysterious Cock.
What?
Ви ж хочете мені сказати, що є ще четверте, правильно?
Professor Bakar, pleased to meet you.
Так, тобі ще потрібно буде пройти четверте випробування, ти правильно все розумієш, моє.
That you seem more intrigued than reports. I hesitate to reveal the location of my to someone who, perhaps, has yet to understand.
І воно буде самим крутим, я тобі чесно кажу. Бабцю, з вами все добре, ви мигаєте. Авада кедавра, не діє, паличка зламалась.
Треба тікати! Яке воно маленьке. Це він мені приніс, а не тобі книжку. Ану, ні, не віддавай йому книжку.
I will never understand you, Lodgok.
Лорд Кок! Не чіпай мого лорд Кока!
Use you.
На... Абракадабра? Я тікаю, коротше.
That journal.
А, мої очі зараз попеляться.
Anne knows where the final repository is.
Себастьян, Себастьян. Що ти стоїш серед зомбі? Тепер ти можеш їх контролювати, та?
Inferior all the way.
Прикольно. Що ви тут наробили? Якого біса? Це ж реліквія, яка врятує Анну, сестричку. Поняв. З Авада Кедавра! Авада Кедавра! Авада Кедавра! Вбийте його нахер. <laughs> Ага, це бос, окей. <laughs> Це він нещасний. <laughs> Як тобі подобається? Сер, заспокойтесь. Я сказав, заспокойтесь. Мені сподобалось. Нарешті воно померло. Ей, що за херня? Я радий, от я радий, що він здох. Себастьян теж, просто не показує цього. Ну, типу, вона теж не дуже хотіла, щоб її врятували, тому і спалила книжку, яка могла би це зробити. Чому ти така тупа, типа? Себастьян, чекай! Себастьян, чекай! Тепер доганяй, Себастьян! Доганяй!
Stop, Sebastian! Hold on!
Почекай, Себастьян! Зачекай, Себастьян!
What is it?
Ой, is it another Paimon? Навчи мене Аваду Кедавру.
Same, if I knew how.
Yes, please. О, да! О, та! Авада Кедавра! Круціо! Імперіо! Авада Кедавра! Чуєш? Обернись! Агов! Ах ти дубіна, блін, я тут! Авада Кедавра! Вау! Красота, моя черга. One shot, one kill, так би мовити. Дякуючи Себастьяну, я вивчив непробачиме закляття. Тепер мене не пробачить, да, Себастьян?